Усі люблять подарунки, особливо діти. Чудовий дарунок до новорічно-різдвяних свят від народного депутата України Віктора Развадовського отримали учні житомирських загальноосвітніх шкіл номер 32 та 1. На їх подвір'ї з'явився багатофункціональний ігровий майданчик.
В першій школі на Мальованці навчається біля 500 учнів. Школа взяла напрямок на те, щоб покращити здоров'я наших дітей. І тому ми звертаємося до наших спонсорів, до тих людей, які можуть допомогти школі у справі зміцнення здоров'я дітей.
Взявши курс на здоровий спосіб життя, школярі дуже зраділи новому ігровому комплексу, який дозволить активно, весело і з користю для здоров'я проводити вільний час.
Дякуємо Віктору Розвадовському. Нам дуже подобається цей майданчик. Ми тепер не будемо сидіти перед комп'ютером, а будемо більше проводити часу на свіжому повітрі. Дякуємо.
Задоволені й батьки, адже їх прохання народний обранець виконав, і на території школи вдалося створити інфраструктуру дитячого дозвілля. На місці старих зламаних дерев'яних ігрових споруд з'явилися нові, сучасні добротні атракціони.
Дерево є дерево, а це качество, ось що Віктор Йосипович купив, це дуже чудове качество. Тут цепи коване, тут метал, тут все. Ну і воно, і всі сертифікати качества є, і медичні сертифікати. Якби це майданчик дійсно такий, як кажуть, європейського значення. Ми її здалека з Харкова нам його доставляли, і установка тут, так що тут всі норми дозволу медичні, геть усе тут є. Якби ми спокійні за своїх дітей, маючи такий майданчик.
На цьому шкільна громада не думає зупинятись, а мріє ще й про тренажери.
От год дитині, дав машинку.